Гальмуй Майку, повільніше. Нема часу. Мене нудить, Майку. Мені водички. Бери водичку і нічого більше. Ходоги свіжі. Учорашні. Дайте мені один. Ось, будь ласка, бабки сюди. М-м. Ти з Кітл узяв Маркуса? Це не моє майку. Маркуса йди. Він цілиться в мене. Ти з ним базариш чи зі мною? Дзвоніть 911. 9 ви не вимірю поліції? Тату, глянь, з'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька? Він що пише нам з пекла? Це дурня, Маркуса. Це відео доказ, що мене вбили. Бі хоті. Я не знаю, в які верхи задіяні, але нікому не довіряйте. Будьте обережні. Вас підставляють детективи. Лаурі і Бернет. Озброєні і небезпечні. П'ять, чотири, три, з глочисна рідена займись за Поганий хлопець! Я впораюсь! Наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми Що? білий хлопець. А ну заспівайте нам хіп хоп. Ам... Улюблена пісня. Ам... What's a gonna do? What's gonna mm -mm. Mm -mm. Це не хіп-хоп. Це ми злобали ремікс.